Вітаємо на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимося дві моделі торгівельної марки GoodFood, грилі роликові на 5 і 7 роликів. Розпочнемо з пакування. Як завжди, щільний пластний картон, пружній. Звернемо увагу на те, як воно все прокладено пінопластом всередині, куточки прикриті, товар приїде якісно, не пошкоджений. Порівняємо дві моделі грилів роликових на 5 і на 7 роликів. Звернемо увагу на 5-роликовий. На панелі знаходиться одна зона нагріва розташована, кнопка вкл-викл, прорезинена захисним вологозахисним чохлом і терморегулятор, який дозволяє регулювати температуру від 50 до 300 градусів. 5 роликів з нержавіючої сталі, довжина їх 45 см, габарити самого гриля 56 по довжині і 27 по ширині. Під ними, під роликами, розташований піддон з нержавіючої сталі. Семироликовий має дві зони нагріву. Відповідно, на панелі ми бачимо два терморегулятори. Так само температура від 50 до 300. Він дозволяє регулювати дві зони на 3 і 4 ролика. Довжина така сама 45 см. Іноді мають значення розміри 35 по ширині і по довжині на 56 см. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.